Мир Божий усім! Хай Господь благословить і збереже вас на тому місці, де ви є. Крім тебе з твоєю душею ніхто не розбереться. Робиш вибір ти, Бог чи диявол. Душа – це двері, і нам треба розібратися, кого ми пускаємо через ці двері. Окрім нас самих, ніхто з душею і своїми думками не розбереться. Кожен із нас самостійно щодня робить вибір, із ким спілкуватися, а з ким не спілкуватися, як нам жити і з ким з'єднуватися. І те, що важливо, нейтральної позиції не існує. Нейтралки, як в автомобілі, немає. Ми або з Богом. Ісус же не сказав, а ось ці будуть нейтральні. Він сказав, одні по праву сторону, інші по ліву, одні благословенні, інші прокляті. Усі ми посудини. Якщо не дозволяємо Богу наповнити нас, тоді нас наповнить сатана без дозволу. І абсолютно без різниці, що ми будемо робити і які ми класні. Саул був найкрасивіший, найвищий, найздоровіший, най-най за зовнішніми параметрами у своєму народі. Бог зробив його першим, але прийшов злий дух, і Саул виявився останнім і став дурним. Амінь.